Поняття кількість руху, імпульс тіла вперше ввів французький вчений Рене Декарт у 1644 році. Термін імпульс походить від латинського impulsus, що означає поштовх. Кількість руху тіла – це добуток маси тіла на його швидкість МВ. Чому, крім маси М тіла та швидкості В його руху, важливою характеристикою руху є їх добуток МВ? Тому що є принципові відмінності в русі тіл, що мають однакові швидкості, але різні маси, або однакові маси, але різні швидкості. Перший приклад. Якщо на тебе котиться іграшковий візок, то ти зможеш зупинити його носком ноги. Якщо на тебе котиться вантажівка з тією самою швидкістю, то слід уносити ноги з її шляху. Якщо тебе кинути кулю масою 5 грамів, то ти зможеш зловити її рукою без рукавички. Якщо ти спробуєш зловити таку кулю, що вилетіла з дула, то рукавичка тут не допоможе. Маємо імпульс візка дорівнює М1 помножити на В дорівнює 1 кг метр за секунду. Якщо час зупинки дельта Т дорівнює 1 секунда, то сила, що зупиняє візок F, дорівнює 1 ньютон. Імпульс вантажівки М2 помножити на В дорівнює 2500 кг метр за секунду. За час зупинки дельта Т дорівнює 1 секунді, сила, що зупиняє вантажівку F дорівнює 2500 ньютонів. Імпульс тіла служить мірою того, наскільки велика повинна бути сила F, яка діє на тіло протягом часу дельта Т, щоб зупинити його, або розігнати з місця до даної швидкості. Імпульсом тіла P називають добуток маси тіла на його швидкість. P-вектор дорівнює M помножити на V-вектор. Вимірюється імпульс у кілограм-метрах за секунду. Імпульс тіла – вектор, що має напрям швидкості. Імпульсом сили називають добуток сили на час її дії F-вектор помножити на дельта Т. Вимірюється імпульс сили у ньютон-секундах. Імпульс сили – вектор, що має напрям сили. Зміна імпульсу тіла – це вектор дельта П, що дорівнює геометричній різниці кінцевого та початкового імпульсів тіла. Дельта П вектор дорівнює P вектор мінус P0 вектор. Другий закон Ньютона в імпульсній формі. Зміна імпульсу тіла дорівнює імпульсу сили.
Дійсно, дельта P дорівнює P мінус P0 дорівнює МВ мінус МВ0 дорівнює масу виносимо за дужки, у дужках В мінус В0 дорівнює прискорення А помножити на дельта Т, бо А дорівнює В мінус В0 ділити на дельта Т. Дорівнює М помножити на А помножити на дельта Т. Оскільки М помножити на А – це F сила, маємо F помножити на дельта Т. Задача 1. Матеріальна точка масою 1 кг рухається по колу зі швидкістю 10 метрів за секунду. Знайти зміну імпульсу точки за час, коли вона пройде чверть кола. Дано М дорівнює 1 кг, В0 дорівнює 10 метрів за секунду, дельта П тире питання. Вектор швидкості точки напрямлений по дотичній до кола. У точці А вектор В0, у точці Б вектор В. Модулі цих векторів однакові, але ж напрямки різні. Тому не можна говорити, що вектор В0 дорівнює вектору В. Імпульс точки – це вектор, що має напрям швидкості. У точці А вектор P0, у точці Б вектор P. Треба знайти модуль зміни імпульсу точки. Щоб знайти модуль вектора, треба побудувати вектор дельта P дорівнює P мінус P0. Для цього, по-перше, переносимо початки векторів P0 та P в одну точку. По-друге, з'єднуємо їх кінці. По-третє, спрямовуємо цей вектор до зменшуваного. Із побудови бачимо, що модуль вектора дельта P дорівнює гіпотенузі прямокутного трикутника. За теоремою Піфагора дельта P у квадраті дорівнює P0 у квадраті плюс P у квадраті. Оскільки P за модулем дорівнює P0 за модулем, маємо дельта P у квадраті дорівнює 2P0 у квадраті. З цього випливає дельта P дорівнює корінь із 2 помножити на P0. Дельта P дорівнює корінь із 2 помножити на m помножити на V0 дорівнює 14 кг метрів за секунду. Задача 2. Більярдна куля, маса якої дорівнює 100 грамів, налітає на борт зі швидкістю 1 метр за секунду, напрямленою під кутом 30 градусів до борту. Визначте середню силу тиску кулі на борт під час абсолютно пружного удару, який триває 0,2 секунди. Дано М дорівнює 0,1 кг, В0 дорівнює 1 метр за секунду, альфа дорівнює 30 градусів, дельта Т дорівнює 0,2 секунди, F тире питання.
За другим законом Ньютона в імпульсній формі F вектор помножити на дельта T дорівнює M помножити на V вектор мінус M помножити на V0 вектор. Побудуємо вектори MV0 та MV. Вектор MV0 спрямований за напрямком початкового руху, вектор МВ під кутом альфа до борту, тому що удар абсолютно пружний. З'єднуємо кінці цих векторів та отримуємо вектор зміни імпульсу кулі дельта P та вектор F в момент удару спрямований за його напрямком. У проекції на ось ОХ маємо проекція вектора F з плюсом, проекція вектора МВ – це довжина відрізка АС, протилежний до кута альфа катет – це гіпотенуза МВ помножити на синус альфа. Проекція вектора МВ0 від'ємна – це довжина відрізка АБ, протилежний до кута катет гіпотенуза МВ0 помножити на синус альфа. Оскільки В за модулем дорівнює В0 за модулем під час абсолютно пружного удару, то маємо F помножити на дельта Т дорівнює 2 МВ0 синус альфа. З цього випливає F дорівнює 2 МВ0 синус альфа ділити на дельта Т. Дорівнює 5 ньютонів. Задача 3. Кулька, маса якої 10 грамів, вільно падає на горизонтальну сталеву плиту і в момент перед ударом має швидкість 1 метр за секунду. Знайдіть середню силу тиску, якщо кулька зроблена з пластиліну, абсолютно непружний удар, та удар триває 0,2 секунди. Дано М дорівнює 0,01 кг, В0 дорівнює 1 метр за секунду, дельта Т дорівнює 0,2 секунди, F – питання. За третім законом Ньютона, сила F, з якою кулька діє на плиту, дорівнює силі N, з якою плита діє на кульку. Побудуємо вектори сил, що діють на кульку, та вектори імпульсів. На кульку діють дві сили – сила тяжіння МЖ та сила реакції опори N. Імпульс МВ0 в момент удару напрямлений вниз, МВ після удару дорівнює нулю, тому що удар абсолютно непружний. За другим законом Ньютона в імпульсній формі маємо векторна сума двох сил помножити на дельта Т, це імпульс рівнодійної сил, дорівнює зміні імпульсу кульки МВ мінус МВ0. У проекції на ось ОY N з плюсом, МЖ з мінусом, МВ дорівнює 0, МВ0 з мінусом. Маємо N мінус МЖ помножити на дельта Т дорівнює МВ0. З цього випливає N мінус МЖ дорівнює МВ0 ділити на дельта Т. Тоді N дорівнює МВ0 ділити на дельта Т плюс МЖ дорівнює 0,6 ньютона. А ось ці 5 задач я пропоную для самостійного розв'язання. У дужках подано відповіді.